Друзі, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні готую фаршировані печериці. Вони виходять дуже соковиті всередині, а зверху хрустка скоринка. Тут у мене добре промиті печериці, ніжку якої ми забираємо. З легкістю можна впоратись руками, без ножа. Але потрібно бути обережними, щоб печериця не трісла. А тепер готуємо фарш. Фарш заправляю тільки сіллю і перцем. Одразу підсолюємо печериці. Такі печериці готуються дуже швидко і не займають багато часу для приготування. Добре перемішуємо фарш і тоді накладаємо печерицю. Накладаємо так от зіркою, так як я показую на відео. Печеричка добре формується, та якщо фарш прилипає до рук, руки змочіть злегка водою. Деко для випікання застеляємо пергаментним папером. Обмакуємо кожну печеричку в яйці, а потім в сухарях. Раджу вам обов'язково спробувати приготувати такі печерички. Вони дуже смачні і, головне, ситні, і готуються також дуже швидко. Випікати їх також не доведеться довго, буквально двадцять п'ять хвилин, і вони готові. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів. Ось так от наші печерички виглядають після випікання. Дуже смачні та соковиті всередині. Біжу робити салат із зелені і будемо обідати. Дякую, що додивились відео до кінця. Поставте лайк та підпишіться на канал. До нових зустрічей у нових відео.